Ми боремось, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього ближче і близько, як ніколи. Як ніколи впродовж цих трьох років війни. Ми відстояли свою державу, незалежність, країну, столицю, багато різних міст і сіл. На жаль, ми втратили багато людей. Я дуже пишаюсь героїчними нашими людьми. Хто міг все це уявити? Ніхто. Хто міг про все це знати, про всі ці наслідки? Ніхто. Тому повинен зробити все, щоб життя України стабілізувалось і щоб був мир у всіх українців. Я думаю, що це найголовніше.